У Коломиї міліція притягує до відповідальності двох місцевих мешканців за незаконний продаж 40 ящиків цигарок невідомого походження. Оперативники УБОЗу отримали оперативну інформацію, що двоє громадян займаються незаконною торгівлею тютюнових виробів. Прибувши на обійстя одного із чоловіків, правоохоронці упіймали правопорушників на гарячому. Саме у цей момент зловмисники завантажували неліцензовану продукцію, яку вже встигли незаконно продати до мікроавтобусу її нового власника. Правоохоронці вилучили 20 тисяч пачок цигарок під маркою іноземного виробника із підробленими акцизними марками України. Загальна сума, за якою можна оцінити товар у нашій країні, склала близько 150 тисяч гривень. Далі коментар від правоохоронців.
На даний час є двоє людей: один житель Коломиї, другий житель села Мишин, який саме і зберігав дані сигарети в себе на подвір'ї. На даний час вони знаходяться в Коломиї, вони не повідомляють, чи вони раніше цим займалися, але попередньо раніше вони не були притягнуті до даного виду діяльності. Вони кажуть, що купили в невідомих осіб дані сигарети. Попередньо, розмовлявши з даними чоловіками, вони повідомляють, що придбали ці сигарети десь на східній Україні, але кажуть, що це вони придбали в невідомих осіб. Попередньо вони хотіли переправити їх в країни Європи, ну, так скажемо, ближчі сусіди до нас – це поляки, в ту сторону. Було 15 ящиків сигарет одної марки і 25 ящиків сигарет іншої марки. Загальна сума приблизно 17 тисяч доларів.